Вітаю, друзі! Мене звуть репетитор Дмитро. У цьому коротенькому уроці ми з вами попрактикуємося на дуже цікавому завданні Duolingo Read and Select. Ви зараз бачите на екрані так звані реаль... <laughs> реальні завдання. Не те, що реальні чи нереальні слова, реальні завдання. Мається на увазі, що дійсно ці слова вони були присутні на справжніх тестах. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Тобто не просто на якомусь інтернет-ресурсі хлопці і дівчата вигадали, значить, взяли пару тисяч реальних слів англійської, да, а також самі там попереставляли букви і е, опублікували якісь там нереальні слова. Це все класно, але мені подобається працювати з самим справжнім, справжнім, тобто це справжні слова, які були на тестах. Робилося, робився запис екрану, і тому ви зараз бачите навіть не те, що в Duolingo на офіційному сайті, практичному тесті, а саме те, <laughs> з чим працюють люди кожного дня, стикаються на справжніх тестах. Окей. Так от, що ми будемо робити? Дивимося на слово. Я його озвучую якось, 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 тому що вони ж є справжні. Наприклад, це intransitive, воно існує, я вважаю, то я його і прочитаю intransitive. Але більшість, відсотків сімдесят, вони не справжні, їх не існує, але я якось їх озвучу все одно. Тобто якась баба галамага, я вам скажу, бо чого ж нам мовчати. Ваша задача визначитися, чи воно існує, чи воно не існує, швидше, ніж я. Ви знаєте, у нас п'ять секунд на це рішення, а ви спробуйте там за три секунди. Потім я клікаю, тут в мене є ця кнопка «Перевірити», якби, і якщо правильно, то зелененьким, якщо неправильно, червоненьким. Іноді я роблю помилки, ну дуже рідко, але роблю. Ніхто не енциклопедія, а іноді ці ж люди, які написали цей ресурс, теж вони помиляються. Наприклад, якусь буковку вони там не так помістили і... Так, і ще такий нюанс. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати вам, що я досить успішно готую людей до тестів Duolingo, IELTS, TOEFL. Мої контакти я завжди розміщую на екрані, а також в описі відео. В мене є на сайті dima koropenko крапка com відгуки учнів, включно відеовідгуки. Ви можете ознайомитися, їх більше ста відгуків. Тобто, якщо у вас дуже серйозна ситуація з тестом, звертайтеся до мене. Іноді ми підвищуємо бал на двадцять пунктів навіть за два-три тижні. Всяке, всякі досягнення у нас були. Просто почитайте відгуки. Якщо ви любите самі готуватися до Duolingo або підвищувати бал, то подумайте про мої відеокурси для вашої самостійної роботи. На сайті i tutor dot top тут є знаменитий мій курс D E T with Flying Colors англійською мовою.
Якщо у вас рівень англійської, ну, скажімо так, ви здали, пройшли пробний Duolingo десь на вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, ну, в такому дусі, то вам краще теж дуже ефективний курс російською мовою, Duolingo на сто двадцять з плюсом, а також в мене є спеціальні курси. Все для вас, все для вашого успіху. Українською мовою я фізично просто ще не встиг а, записати такі повні відеокурси. Бажання є, а час і енергія, ви розумієте, що воно все не безкінечне. Окей, ну що, поїхали, друзі. Intransitive. Я буду також перекладати. Intransitive такий неперехідний, дивіться, від слова transit – переходити, транзит, суфікс ive, префікс in. In в даному випадку означає не, і неперехідне дієслово, наприклад, я вважаю, що воно є. Так, воно є, бачите. Зелененьке все. Так, поїхали. Зараз я не знаю, які слова. Мені так цікаво завжди, я ніколи не готуюся до таких уроків. Тобто, ну, ми зараз з вами разом. Луна, луни, я вважаю, що немає такого. Ви теж визначайтеся, не чекайте просто, поки я... Угу, немає. Імпотамент. Ні, no. Немає такого чуда. Юда. Так. Угу. Library. Я не знаю такого слова. Воно виглядає мило, і іноді, значить, кандидати, вони, якщо воно таке library, воно таке модне, модняве, да, вони його беруть. Не треба. Беремо слово тільки, якщо ви на сто десять відсотків впевнені, що воно існує. Якщо не впевнені, не треба його й тикати. Немає в нас library. Unwilling, є таке слово. Willing від слова will – це воля, хотіти, бажати. Willing – той, хто хоче. Unwilling – це в даному випадку, я думаю, прикметник, не той, хто не хоче. Не хочачий. <laughs> Ну, в українській немає такої форми на «и» це прикметника. Чи діє прикметника, вже не пам'ятаю. Unwilling. Тобто, I'm sorry, воно є. Угу. Restraint є таке слово, я вважаю, це обмеження певне. Коли ми себе обмежуємо, трішечки стримуємо. Таке самостримання restraint. Ну, не будемо колупатися в нього тут в коренях. Є таке, коротше, слово restraint. Угу. Quirely. Теж дуже миле слово, але його, на жаль, я думаю, немає. Угу. Sapphire. І ще один шедевр, ну просто перл, така милота, але його немає.
Shiver, дієслово. Е, сіпатися, трястися в такому дусі. Shiver є таке слово. Subdate. Не знаю. Є update, ви розумієте, да? Subdate, я такого не знаю. Угу. Speed, ви розумієте, швидкість speed з двома і, speed, speed, а тут в нас speed, я такого не знаю, але це не гарантія, що його нема. Ні, слава Богу, нема. Comparison. <laughs> Вони хотіли нас піймати на comparison, да? Там пишеться в нас comparison, а тут comparison, нема в нас цього порасіона, нема. Strong, сильний прикметник, ну ясно, strong, він і в Африці strong. Так, все нормально. Guitar. Можливо, хотіли піймати на гітару, <laughs> піймати на гітару guitar, але це гуїтор, тому гуїтора в нас немає. Character, характер або персонаж, всякі там е, ці е, значення є в нас. Character. Будьте дуже-дуже уважні. Якщо буде там character, все, це значить catch. Це такий, це пастка. Значить, не ліземо в пастку. Angry, сердитий, злий, звісно. Angry, все в порядку, я бачу. Якщо у вас рівень англійської такий початковий, то вам система адаптується і вам будуть саме такі слова на тесті і давати. Якщо система, алгоритм, або, як люблять його хлопці та дівчата називати, штучний інтелект, якщо він, значить, алгоритм цей визначить, що у вас такий більш високий рівень англійської, звісно, що angry вам навряд чи буде даватися. Ну, тобто це так, це на розслабоні зараз. Angry сердитий, звісно, є. Взагалі-то, я вам хочу сказати, що таких якихось жахливих, дуже рідких таких слів мені не трапляється на Duolingo. Знаєте, такі, що для обраних, такі, що там трапляються у мові один раз на десять тисяч якихось словарних цих одиниць. Тобто у цьому плані Duolingo, слава Богу, він не такий тяжкий, як GMAT, G R E і всяке таке. От. Можливо, якщо вам попадається, трапляється, то напишіть, будь ласка, в коментарях, але ну, якщо у вас словниковий запас широкий, дуже широкий англійської мови, то для вас це завдання — це просто відпочинок. Я вважаю, це моя точка зору. Ну, Tenacious, я вважаю, що немає такого. Лін'ю, ліну, ну, нема в нас цього лінула.
Трогу-гу-гу-гу. Нема цього трогу-гу, я вважаю. Quiency. Виглядає дуже мило, якби quiet, але ви знаєте, в англійському не quiet, там тільки практично, думаю, буде з буковкою T. Quiet, quietness, щось таке. Інше, інший варіант буквосполучення Q, U, I, E, можливо, його в англійській навіть немає. Тобто, щоб у нас було отак Q, I, E, потім обов'язково повинна йти буковка T. Quiet і всяке таке. Можливо, я щось забув. Ну, я дуже-дуже сумніваюся. Aluminum, алюміній, звісно. У алюмінія там два або навіть три методи, способи написання. Aluminium буває ще й з буковкою I тут, а є aluminum отак от. Ну, американці, вони люблять це скорочувати. Aluminum, я вважаю, що він є. Є. Taboo, дебют, є debut, дебют, там в нас дебют, він скрізь дебют, там в нас же ж буковка D. Тут дебют. Є. Нема в нас такого. Так, ну давайте ще парочку. Undernative. No, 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 no. А виглядає дуже розумно, да? Не треба брати щось, що виглядає розумно, дивиться. Ой. Професор. Звісно, професор, він скрізь професор. Дуже уважно, дві есочки, одна F, а не навпаки. Як славетний Віктор Федорович, да, писав професор з двома F і з одною S. Господи. Професор, сеньори професори з двома S. Insecurity. Security, якби безпека. Insecurity – відчуття небезпеки. Ну, не те, що небезпеки, але коли людина не відчувається, не почувається в безпеці. Feeling of insecurity є. Security, secure є таке. Fountain. Я думаю, його нема, тому що fountain – фонтан, він то є, але він fountain. У цієї Т немає. Коли у вас п'ять секунд ви хвилюєтеся, ви можете не розгледіти і його обрати, а його насправді немає. Хай чи. Ви знаєте, я не, я не знаю такого хайчі, хоча я можу помилятися, але щось мені... Угу, немає у нас хайчі. Reasonably є reason, такий розум або мислення, або причина. Да? Ну тут розум або мислення. Reasonable – розумний, такий резонний, reasonably – розумно, резонно. Так що воно є. Угу. Окей, друзі, я думаю, що досить вам для знайомства на сьогодні з справжнім, справжніми словами з тесту Duolingo. Ви можете скласти картину свого рівня зараз, рівня підготовки. Якщо вам разом зі мною було дуже-дуже легко, це гарний знак. Це значить, що ви за це завдання отримаєте більше ста балів, це сто відсотків.
Якщо у вас було там п'ять, шість, сім помилок, цей знак говорить про те, що потрібно щось робити, тому що більше ста балів ви не отримаєте за це завдання. Ніхто не знає, скільки ви точно отримаєте, але дуже-дуже рідких слів нам тут сьогодні не траплялося, тому в ідеалі ви повинні обрати разом зі мною всі правильні варіанти. Отже, друзі, якщо потрібна допомога, звертайтеся до мене. Пам'ятайте, що я не тільки допомагаю людям як репетитор, а також як автор відеонавчальних курсів або навчальних відеокурсів, краще сказати, які допомагають людям теж регулярно. В мене є, до речі, відгуки учнів на цю тему. Також з відеовідгуками, так що прочитайте, друзі. Це пан В'ячеслав не так давно про свого сина Олександра розповідав, як Олександр працював за моїми відеокурсами три місяці, по-моєму, чи два з половиною, і підвищив свій бал на двадцять балів, і включно продакшн на п'ятдесят. Це супер досягнення, я вам кажу, це, ну, хто розуміє, про що йде мова, той зрозуміє. Окей, друзі, бажаю вам успіхів і зустрінемося в нашому наступному уроці.